Ось він, красень, самий недорогий малыш, двохмостовий, трьохциліндровий XT244 Ford. Він же Сінтай. Запам'ятовуйте назву, на нього зараз на Чорну п'ятницю діє добряча знижка. Ще й безплатно привеземо, ще й зробимо всі папери. Як то каже, все, все під ключ, ні за що наперед не платиш. Запам'ятайте назву XT244. Вони є двох видів. Є такі, о, самий менший, є такі само, но на більших колесах. Передні на 16, задні на 24, з коробкою на 4 передачі. Це є важливо, між ними різниця там 400 баксів. На хвилиночку, 400 баксів маєте вже собі більший трактор на більшій коробці, на більших колесах і на колії 1,20 м. Це самий менший, простіший. На 20-х колесах 3 передачі, колія йде на метр. І ті, і ті дуже добрі. Ті, і ті на моторах КМ 385. Це йде на муфті. Тут йде на гібкій муфті 3 передачі. Значить так, що по ньому, які відмінності? Він іде метр 10, не метрово. Тобто тут при бажанні перекинути диски можна плюс-мінус якось до метр 20 доповзти. Може, там з проставками. Я чув, теж таке робить, в кого обмежений бюджет. Бачите, диск випуклий снаружи, його можна поставити випуклим вовнутрь. Тут ступиця регулюється, тут можна взагалі безпроблемно. Далі йдемо. Акомчик є, груза є, маса є, три циліндри, два насоси на гідрач, мотор КМ 385 лайдонговський, передній мост підключається, відключається окремо важелем на кардані, через кардан приводиться в дію. Кардан здравий, тут все по железяках більш-менш нормально. Слабе місце його муфта, вона там всередині розташована, і трошки задні чулки. Ну то я зараз покажу попозже. Це такі гектарчики на півтора, на два тракторець для себе, на город, кудись туди-сюди поїхати, повізти, привезти, щось комусь викопати, посадити, такі на підсобні роботи, він саме то. На якісь важкі, на поля, то я ж кажу, дивіться на 4 передачі, на 400 баксів буде дорожче. Якщо для себе берете на там на городики туди-сюди, да, по підробітках трохи тако, по неважких халтурах, пожалуйста. Бак в доступності, все відкрито, моторчик КМ, люкс, о, проводку перекрутити ізоленту собі потім буде добре. Вон. Стандартне, на такому моторі Донфенгі стоять до добрий мотор КМовський 385. Вот там марка Forte XT 244. Такий от тракторець простенький, дешевенький для себе, все як має бути. Ремня нема, повний привід є, три циліндри є.
Бачок для масла на гідропідсилювач керма, двохконтурне охолодження, антифриз собі залили, все. Питань нема. По коробці передач зараз покажу. Тут іде важіль між ног по центру. Робоче місце теж зараз покажу. Трьохточечка йде на 400 десь кілограм, плюс-мінус вона піднімає. Розкоси не супермощні, але трошки більші, крепші за там аналогічні такі модельки. Також барабани, бачите, і йдуть більші посилені. Одна швидкість 540 оборотів. Такі от тяги регулюються. Кріплення нижнє в рівень, щоб нічого не переварювати, вже не робити. Гідропара на причіп є, циліндр стоїть всередині. Крісло підпружинене, регулюється жорсткість, таке саме просте. Крила, зіпчик в комплекті, все. Важіль передач, з одної передачі, з одного рычага наярюєш всі передачі. Тобто у вас понижена, повишена і три вперед, одна назад з одного рычага. Не дуже зручно, вона трохи тугенька, але з часом розходи буде добре. То такі коробки вони більш-менш роблять. Тут, я ж кажу, слабе місце, то є муфта, слабе місце, то є трохи задній мост, якщо там дуже важкі нагрузки. Ну і теж пам'ятайте, яку навіску чіпляєте, що це трактор такий, не вйобувати його там десь в лісополосі. Для себе більш-менш. Зараз покажу виворіт, комфорт, все як має бути. Доставка наша, предоплаті не беремо, оплата у капота, привіз водій, розрахувались. Трактор здравий, за свої гроші роботу поробить, пасів нема. Бачите, сучасний, все світе, як цар вообще. Будете себе вже відчувати, ну, по-людськи. Зручний, маленький, всюди заїде, всюди виїде. Для себе, біля хати, мать такого те, що треба. Хлопці, кому подобається, став лайк і підписуйся на канал. Сінтайчик, он же Ford XT244. Отакі його краси, такі його дракоші. Хлопці, цікавтеся, беріть. Дуже хороший трактор, дуже хорошу маємо ціну на Чорну п'ятницю. Звертайтеся, кому цікаво, будемо раді вам допомогти.